Київ відсвяткує своє 1530-річчя як ніколи раніше, заявили в КМДА. Офіційно цю дату відзначають вже 28 років поспіль, наприкінці травня. На цьогорічне свято витратять 3 мільйони гривень, половину кошторису – гроші спонсорів та громадських організацій.
Часто нам говорять, що нібито не час проводити якісь свята, але ми вважаємо, що свій день народження Київ має провести на гідному рівні. У кожному парку, у кожному сквері міста Києва будуть відбуватися цікаві події культурно-мистецького характеру, буде звучати музика, будуть відбуватися майстер-класи для дітей, цікаві ігри, спортивні змагання.
Більшість заходів відбудеться на Софіївській площі. Там на фестивалі бального танцю кияни будуть змагатись в трьох категоріях – діти, молодь та дорослі. До участі запросили танцювальні ансамблі, клуби, школи бального та спортивного танцю.
По всій Україні ми дали клич, хто готовий подарувати Києву вальс. 9 тисяч пар приблизно боролися за те, щоб відправити найкращих своїх виконавців вальсу для того, щоб на сцені більше тисячі метрів квадратних подарувати Києву вальс. 3 дні буде змагання, і навколо цього змагання буде формуватися, це будемо казати, як основний стержень самого свята.
Танцювати прийдеться всім киянам та гостям столиці, кажуть організатори. В перший же день святкування пройде масовий танцювальний флешмоб з кольоровими парасольками та відбудуться танцювальні майстер-класи. Запланували організатори і відкриття арт-об'єкта на Софіївській площі. Це буде каштан, зроблений з живих квітів. І він не єдиний. В святкові дні киян чекатимуть багато цікавих арт-об'єктів для фотографування всіх охочих.
В самому флешмобі з парасольками буде зайнято близько там 700 дітей, які займаються або бальними танцями, або просто школярі. І ще 700 буде викладено у вигляді тунелів, через які можна буде пройти, загадати бажання, сфотографуватися, тому що зараз час фотографій, і ми максимально хочемо зробити, щоб фотозон було найбільше.
На другий день ввечері свято відзначиться масовим виконанням гімну Києва у супроводі Київського симфонічного оркестру на Софіївській площі та продовженням танцювального фестивалю. А після 10-ї години вечора на сцені потанцювати зможуть всі охочі. Також на ці дні заплановане світове шоу та кінопоказ під відкритим небом. Завершиться святкування Дня Києва 1 червня в Міжнародний день захисту дітей великим гала-концертом на Софіївській площі. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».